Прийшла весна. Розцвіли проліски і що розбиті дороги. Принцип трильовки прийшлося трішки поміняти. Щоб не виїжджати на дорогу, трилюємо із стіни лісу. Не виїжджаючи. Там троль заложена паралельно до дороги, а ця перпендикулярно. Вот. І ще я хочу показати таку особливість, як посаджений ліс порядово. Це, мабуть, так при Сталіну садили. Ліс посаджений рядами через півтора метра. Щас садовлять через шість. Вот видно, одна лінія. Сейчас буде хорошо видно. Друга лінія дерев. Дуби трошки хуже сохраняються, одні тільки пеньочки. Посаджено ряд дуба, ряд липи. Вот хорошо видно ряд липи. Пішов. От липи ряд. Сейчас буде красивий дубовий рядочок. Вот видно. Рядочки рівні, конечно, як струна. Знову ряд липи. Так, в виді перекура пробіжимося по зафату. дванадцять днів роботи. Претензій ніяких немає. Хочу сказати по поводу клика. Ну, все время у нас згинався на старому захваті. Гнувся він був двадцять на варені підсилювачі. Цей раз я зробив його пустотілим. Вот він вже отполірований, красивий. Два метали по десять міліметрів і зігнута ця пластина. Вот видно, що він пустотілий. Вот. Тут таке розширення під, під вуха іде.
От. Тепер геть ніяких проблем немає. Працює і справно, не гнеться. Ще хочу замітити, що даний захват зроблений повністю із вторметалу. Все, труби товстостінні. От кругла труба, пальці, циліндри, все на вторметалі. Підібране, проточене, вирізане. Клики різали плазмою по шаблону. Отвори сверлили в станку. Циліндр. От коли я його перебирав, замітив, якого він року. Не видно. І так про циліндр. Циліндр сімдесят шостого року. Практично однолітки. Так, можемо пробігтися коротенько по тракторі. Що ми маємо? дві тисячі шостого року випуску. дві тисячі шостий. Укравтозапчастина. вісім років, шість, почти шість сімсот, шість тисяч сімсот моточасов роботи. Ресурс у цього трактора дуже великий. Серйозно, практично нічого не було, так. Сальники, прокладочки, фільтри. Десь після п'яти тисяч він тільки почав воронки тягнути. Толково, так як должен. Трактор кругом сухенький. Звісно, багато, багато чого стоїть, щоб він був сухенький. Дуже важко піддержувати. Як не та резиночка, то та. Форсуночки були замінені, розпилювачі і отрегулювані. Топливний насос ще не трогався. Все, пломбочки є. Геть не регулювався нічого. Заводиться без проблем. Передок теж працює. Заміна масла два рази була в бортових. От і центральний. Центральний мост.
В генераторі подшипнички мінялися. Ну, вихлопна відпадала разів десять, звісно. Вона дуже висока. Дуже висока для таких кріплень. Масло міняємо регулярно. Зараз залите Несті, Нідерланди. Масло прекрасне, двигун його геть не бере. Ліол був український. Тоже замечательний, но його мотор трошки підбирав. Це вообще Несті від заміни до заміни. Вот. Все сухеньке, ніде. Це у нас обігрівач з насосом двісті двадцять вольт. два з половиною кіловати тен. Нагріває зимою за сорок минут до п'ятдесяти градусів. Заводиться без питань. В любий мороз. Хрестовинку одну замінили на передок. І все. Резини ззаді це другий комплект. Передок зараз стоїть газоновська. Налітом. Є комплект всюдихід. Ну, це літом краще, не зношується. А це воно вже прошлою весною було куплено. Це вже практично год. Геть, висота протектора як у нового. Вездеходовський фата на два сезони і барабани. По приборам електроніка, звісно, буксує у Білорусі. Кнопки, виключателі, датчики, це вже все залежить від хазяїна. Поки все працює, ну, заміни і розбирання було дуже багато. Вот. Ну, от такий от трактор. Поки все.